Мене отут ком до горла підходить, коли задають питання по поводу життя останні два роки. Знаєте, хтось може подивитись, ну да, е, картини, малює, яке сказочне життя. Но, знаєте, мало хто захотів би пережити те, через що я пройшов. Якщо ви вдивитесь в картини, ви там побачите любов, страх, смерть.
Ігор Баликов за фахом різьбяр і скульптор. Писати картини почав у шкільні роки. Говорить, у полотнах, які представлені на виставці, життя Херсонщини від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
У мене є такі роботи, щоб ви розуміли, коли я був в окупації, і фарби мені з великої землі, з України, передавали хлопці. Я не знаю, як вони через блокпости везли фарби для моєї жінки, ліки і фарби.
Картини на виставці без назв, але мають номери. Кожен відвідувач експозиції міг зробити опис твору у спеціальному зошиті, туди ж вписати придуману назву. Один і той самий твір може відгукуватись по-різному, говорить Ігор Баликов.
Це закат, село Львову, там от десь, от, оце в мене такий краєвид. Тому тут майже все, якщо ви побачите, це, це наша земля Херсонщина. Це з останніх робіт, це таке протистояння. Спочатку навала, вона так планувалася, і наш степ, наші жнива. Це потім вже вирисувалась друга половина для такого балансу. Якщо придивитись небо, а для мене це вода Дніпра, і яка змиває навалу, яка на нас іде.
Олександр – працівник Херсонського музею. Каже, картини здивували і вразили.
Якщо на картину дивитися зблизька, одне враження, коли ти дивишся віддаля, то інше враження.
Херсонка Лілія говорить, полотну під номером тридцять один дала назву «Думки Херсона».
Це краса України. Там все гарно, там кольори гарні, там жінки гарні. Там навіть якщо це воєнні сюжети, то це ж гарно, бо це сильно.
На виставці представлені сорок п'ять робіт Ігоря Баликова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.